Вітаємо вас, шановні глядачі, зі стадіону Авангард в Ужгороді. За 10 хвилин саме тут розпочнеться черговий контрольний поєдинок Дніпра 1 Дніпро-один зустрічається у спарингу на е, стадіоні Авангард в Ужгороді з харківським металістом. Вони зараз складатимуть основу харків'ян. Ну і не обходиться без новачків. Декількох з них ми вже бачимо е, сьогодні на полі за силою дивізіоні українського футболу. Мірошніченко кутовий подає, довбек пробивав. І Там восьмий номер Цвіренко. Грав у нижчих. Лігах чемпіонату України. Зараз у металісті удар і поруч з дальньою стійкою м'яч пролітає. Горін. Знову його удар блокується. Відкрився Цвіренко. І зараз Мороренко вже з м'ячем. Тепляков після рикошету отримає м'яч тепляков. І не влучає він з дуже гострого кута у ворота. Розбігається Довбик. Пробиває Артем. Довбек. Фастов складається. Кутовий стандарт тепер бачимо. Мірошниченко виконує сваток. Вибиває захисник. Скидка від Горіна. Сваток не пробиває. Сарапій. Не влучає у ворота Едуард Сарапін. Як і в кінерейкі на воротах замість Владислава Крапівцова. А тепер гол. Після голу вже будемо зі складом знайомитись. 1-0. Артем Довбек замикає подачу. Другий тайм розпочинається результативно. Бланко віддає на Олександра Каплієнка. І той виконує хорошу подачу. Таких подач не вистачало у першому таймі на Артема Довбека, який з лінії воротарського майданчика відкриває рахунок. 1-0. За спиною суперник. Розумію, що вже навіть у воротарському майданчику це відбувається. І знову розіграш кутового Бланко завдає удар мінго Бланко над і Тут є і Каплієнко. Біл розбігається і поруч зі стійкою. Власне, на випередження зіграв Цвіренко. Танчик кидає у зону Ківінду. Тікає Ківінда від захисника перед воротами і влучає у птицю Даніель Ківінда, підстрелив є трофей у нашого Форварда. Танчик. З бланку обігрався танчик на ударній позиції. Не влучає Володимир Танчик. Дещо ризиковано Адамюк переводив, але пройшла передача. Вискакує ківінта. Не доторкнувся, здається, він до м'яча, який ледь не заскочив туди. Чіпляє він на лінію воротарського там Ківінда. Ну мав йому Адамюк підказати, можливо. Можливо, підказував. Здається, кого таке виграв цю не те, що суперечку, а лотерею, можливо, не знаю.